Робота під розпеченим асфальтом. У Новобаварському районі майже кілометр внутрішньоквартальної мережі міняють без порушення проїжджої частини. Слюсари і зварники теплових мереж спускаються на глибину понад 4 метри і демонтують старі труби у прохідному каналі.
Проводимо заміну трубопроводу центрального опалення на трубопровід ППУ ізоляції. Пройшов уже трубопровід в непригодність, тому треба міняти. І міняємо подавальну та зворотню ділянки 550 метрів. Також будемо міняти тут і гарячу воду на пластиковий трубопровід Колпекс, десь 240 метрів.
Виконуються роботи через шурф, який виконан незначного довжини, десь 20 погонних метрів. І через нього ми демонтовану трубу виймаємо і вкладаємо нову трубу, розносимо її по проходному каналу та монтуємо. Вона досить важка, труби по 12 метрів довжиною розносяться вручну.
У такий ювелірний спосіб слюсарям потрібно затягти під землю приблизно 47 12-метрових відрізків труби і виконати близько півсотні зварних швів. За словами керівника Новобаварської філії Івана Потапова, одночасно, крім цієї перекладки, на районі виконують ще три подібні. Часу замало, бо в планах їх іще п'ять. Тому поки з одного боку вирізають стару 40-річну комунікацію, з іншого вже змонтовано 120 метрів нової ППУ труби.
Перекладки не виключають роботу по експлуатації. Це підготовка наших джерел, котельні, центральні теплові пункти, це гідравлічні іспити і перекладки після результатів гідравлічних іспитів, де труба покаже себе як в незадовільному стані. Це підготовка житлового фонду.
Як каже Іван Потапов, до зими вже підготовлено близько 50% житлового фонду району. Особлива увага постраждалим будинкам. Під час останнього страшного прильоту бригада тепловиків виїхала для перевірки комунікацій. Зовсім поруч зі зруйнованим будинком проходить зовнішня теплотраса. Пошкодило її косметично, але перевірили як належить.
Виїхали, перевірили, потім зранку спільно з жильцями, з мешканцями обстежили всі будинки і заново заповнювали водою. По цьому конкретно будинку із трьох під'їздів два під'їзди ми заповнили водою, усунули два дефекти на цьому будинку. Третій під'їзд, тут система повністю зруйнована.
Відновлення системи теплопостачання третього під'їзду можливе тільки після відбудови конструктиву. Натомість комунікації на рівні підвалу у задовільному стані. Як каже Іван Потапов, головна мета теплоенергетиків району – за будь-яких умов подати тепло на початок опалювального сезону. Для цього ще з першого року війни тут з'явилися 8 блочно-модульних котелень різної потужності. Найбільша з них на 8 МВт забезпечує теплом 40 житлових будинків. Минулої зими їхні мешканці відчули стабільне якісне тепло.